Виконуємо номер 488 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.26 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Промінь, що проходить між сторонами прямого кута, ділить його на два кути, різниця яких складає 1 третю від їх суми. Знайдіть градусні міри цих кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є кут АЦБ, градусна міра якого 90 градусів, промінь СД, що проходить між сторонами нашого кута, і ділить його на два кути, кути АЦД і ДЦБ. Різниця ДЦБ з них більше, мінус АЦД дорівнює 1 третій від її суми. Знайти градусні міри кутів ДЦБ і АЦД. Проаналізуємо умову задачі. 1 третю від їхньої суми. Градусна міра кута ДЦБ і АЦД в сумі дадуть градусну міру кута АЦБ, а він дорівнює 90 градусів. Отже, оця сума, що стоїть в дужках, 90 градусів, і 1 третя від 90 градусів складає 30 градусів. Це врахуємо. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо змінною х кут АЦД менший. Тоді кут ДЦБ дорівнює, якщо АЦД х, то ДЦБ буде 90 відняти х. Враховуючи, що різниця кутів складає 1 третю від їх суми, маємо рівняння. Я вже пояснила, що сума 90 градусів, 1 третя – це 30 градусів. Тому наше рівняння 90 відняти х, відняти х дорівнює 1 третя помножити на 90. І це отримаємо 30 градусів. Розв'яжемо наше рівняння 90 відняти х, відняти х дорівнює 30.
Зведемо подібні доданка, 90 перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус х і мінус х це буде мінус 2х. В правій частині буде 30 відняти 90. Мінус 2х дорівнює мінус 60, і тепер поділимо на мінус 2. Мінус 60 поділити на мінус 2, отримаємо 30. Отже, кут АЦД дорівнює 30 градусів, тоді кут ДЦБ 90 відняти 30 дорівнює 60 градусів. І записуємо відповідь. 60 градусів і 30 градусів. Номер 488 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.26 із підручника «Математика 7» виконано.